Так, вітаю. Оце я зараз веду свою не трансляцію, а запис роблю з місця роботи. З місця роботи. Сьогодні я вийшов вже на роботу. 2 дні мене не було на роботі. 3 дні. Ну, вихідний був і два, якби, робочих дні я не був присутній на роботі, тому що я переоформлявся, мене перевели напряму робити від організації. Робив я через посередництво однієї агенції. Агенція називається «Єврокадри». Хто, можливо, буде десь, ну, дивитися ролик цей коротенький і десь працювати чи шукати роботу в Польщі, ну, різного роду роботу, і попаде, можливо, якщо попаде на це агентство «Єврокадри», я вам раджу не зв'язуватися, абсолютно не зв'язуватися. Тому що і так вони заробляють на нас. Я за агенцію «Єврокадри» кажу, де головний офіс є в Катовіцях. А я зараз в Вроцлаві. І тут є якби філія їхня. І вони за все беруть кошти. Треба залочник, ну, на карту побуту чи інші якісь документи, щоб від агенції отримати. Вони беруть за це кошти. Інші агенції своїх працівників нічого не беруть. Десь щось, якісь поради вони дають. А ця агенція ні поради. Як звертаєшся, щось пояснити, де щось знати, ми не знаємо, ми не знаємо, віднікуються. Треба якийсь документ, якесь підтвердження, плати гроші. Так що раджу вам не зв'язуватися. Хто буде глядіти, шукати роботу в Польщі, «Єврокадри», то є кінчене агентство. А я тепер перейшов напряму від підприємства. Добре, недобре, але стабільна 10 числа зарплата, на 1 злоту більше буду отримувати, 23 злотих на годину. І по умові злицення, звичайно. Так що такі справи. Всього найкращого. Підписуйтесь, якщо маєте бажання. Па-па.